Доброго дня, мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у мене 3 січня, вівторок. Я це кажу, щоб не тільки я, а й ви запам'ятали, якого числа у мене розпочинається новий в'язальний рік. Тому що 1 січня це був перехідний день. Вчора, 2 січня, у мене був день подарунка. Сьогодні, 3 січня, у мене повинен початися, по-перше, шалений_тиждень, а по-друге, кольоровийрік. Але я ж не про всі подарунки вам розповіла. Тому до того, як розпочати свій в'язальний рік, новий в'язальний рік, тому що в мене старий ще не завершився, у мене там є недов'язані процеси. Але перше ніж розпочати новий в'язальний рік, я ж повинна показати усю пряжу, яка в мене є. А мені напередодні Нового року прийшов вже подарунок не просто від в'язальної подруги, у якої є пряжа, і вона розуміє, що я теж люблю пряжу. Мені прийшов подарунок від пряжної королеви. Тому що @Oksana_Levchuk тепер володіє пряжним королівством. І якщо ви перейдете на її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук», то ви зможете побачити всі її скарби. Оксана вирішила більше уваги приділити пряжному забезпеченню, і вона забезпечує не тільки себе, але й всіх зацікавлених. Я вже купувала у Оксани пряжу, але зараз мені прийшов подарунок і привітання з Новим роком. Тому, перш ніж ми щось розпочнемо, давайте подивимося, що до мене приїхало. Адже до початку в'язального року і до шаленого тижня треба гарно підготуватись, щоб не виявилось, що мені чогось не вистачає. Чи пряжі, чи пряжі якогось кольору, чи пряжі якогось номіналу, артикулу. Мої в'язальні подруги добре мене підготували до початку нового року, але Оксанин подарунок стане яскравим акордом у цьому забезпеченні, так би мовити, десертом моєї підготовки до в'язання.
Отже, перше, що ми завжди отримуємо, це привітання і побажання всього найкращого. Так, пряжа поки посунеться, тому що, я сподіваюсь, буде поповнення моїх пряжних запасів. І сюди занесемо все, щоб нічого не забути і нічого не пропустити. А розпочнемо ми не з пряжі, а з солодкого. Тому що зазвичай я в'яжу тільки в гарному настрої. Коли в мене поганий настрій або сумний, я не в'яжу. Ну, не можу. Ну, така натура. А от якщо підняти настрій солодощами, та ще й під ароматну каву, розумієте? Ну, здається, тепер можна братися до роботи. Але ні. Ще ж треба підготувати наші руки. Ну, самий основний наш інструмент, до якого додається або гачок, або спиці. Оксаночка, бачиш, ти мене підготувала. Щас ще роздивимось подарунки і розпочнемо новий в'язальний рік. Отак посуну, щоб було видно все. Щось у мене дуже мале робоче місце. Треба подаватись на розширення. Отже, я готова. А ви готові? Тому що я вже побачила, що такого цікавого і яскравого я ще ніколи в руках не бачила, не тримала. По-перше, це щось новорічне. Бачите, воно сяє. Вам видно чи ні? От сонця не вистачає. Ну, воно блищить. Знаєте, якось, як сніг випав, і ось воно трошки блищить. Не видно? Треба додати сонця. Не видно. Ну, повірте мені, на слово, я не часто брешу. Воно блищить, знаєте, як іній такий, легкий-легкий. Тон сіренький, але такий блиск. Тут є щось таке. Мабуть, такий мілкий-мілкий <laughs> люрекс настружений. Ну, так здається. Не видно вам переливи, ні? Ну, я сподіваюсь, коли буде готовий виріб, мені, по-перше, треба вигадати, що це може бути. А по-друге, я сподіваюся, що воно буде так поблискувати. Ну, от я бачу. Оце телефон такий, не передає. Не хоче показувати. Ось так. Ось тут покладемо.
А ось про цей подаруночок я можу сказати, я не тільки чула про нього, я й бачила. Але я дивувалась, що це за бджілка така у дівчат. Оце така пряжа. Якщо я не помиляюсь, вона шкарпеткова, тому що я бачила, Оксанка ж організувала шкарпеткову корзиночку, і дівчата там в'язали, і, здається, з такої пряжі вже в'язали. Це така, мабуть, як знаєте, шестинитка. Ну, я почитаю, які там брали дівчата спиці, скільки набирали петель, щоб не промахнутися ж. Це шкарпетки. Бджілка, бджілка, дай нам меду. Ось Оксанка дала мені меду. Так, це тут буде. І якщо це бджілка, то це, мабуть, пташка. Ви бачите, яке пірячко? Воно схоже, мені здається, воно схоже на фламінго. Я ніколи не тримала в руках фламінго. Я тримала іграшку. У онуки у неї іграшка фламінго. І ось воно таке ж ніжне, таке ж пірячко ніжне. Я не знаю, що це. Я не знаю, як з цим працювати, але я навчусь. Бачите, скільки дивного нас чекає у цьому новому році. Мені здавалось, я вже все знаю. А здається, я багато чого не знаю. Це ж, мабуть, треба додавати до чогось. Треба буде вивчати матчасть, тому що про цю пряжу я нічого не знаю. Про цю я знаю, де почитати, а про цю я нічого не знаю. Буду шукати, де почитати. Так, і ще один пухнастик. Але це, мабуть, вже не пташка. Це, мабуть, тваринка. Я так гадаю, що це, мабуть, або ангорка, або норка. Ну, щось пухнасте. Дуже ніжне. Ні, це не буду додавати. Це інший підтон. Це, знаєте, така розбілена, розбілена м'ята. Таке ніжне-ніжне. Ну, ледь помітний відтінок м'яти. Ну, помітний. Ось. І їх тут два. І це я вже з досвіду знаю, що це набагато вистачить. Це на дуже багато вистачить. А тепер щось незвичайне і щось дуже яскраве, але щось дуже таємниче, тому що воно отак заховане, бачите? А там, так, кава, відійди. Бачите, який колір?
Це помаранчевий. І він такий яскравий-яскравий, як неон. Я коли знайшла на просторах інтернету помаранчевий колір, я так зраділа. Я знаю, що Оксани син полюбляє. Кожного року вона йому в'яже щось помаранчеве. Здається, шапки чи додає, чи цілком оранжева, помаранчева. Ось, я так зраділа, і я їй відправляла. А тепер такий же помаранчевий буде у мене. Але це якась незвичайна ниточка. Так, ховаємо. Раз так було задумано, так треба, напевне. Так, що тут у нас написано? О, тут написано макраме. А я вмію плести макраме. О, я ж плела макраме кучинелі. О, я подумаю, може я знов зайду в ту ж воду і знов розпочну свій макрамешний кучинелі. Тільки це буде помаранчевий. Оце буде яскраве літо. І на десерт прийшла краса, яку Оксаночка творить своїми руками. От подивіться, я як відчувала, <laughs> що Оксанка подарує мені проєктну сумочку, яку вона сама шиє. Я теж сподівалася, що я зможу щось пошити, але доля вирішила за мене, що не треба мені шити, вистачить з мене в'язання. Тому бачите, яка проєктна сумочка. І там щось є. Зараз будемо відчиняти. Ага, і зараз я буду ридати. Тому що це моє минуле життя. У минулому мирному житті я в'язала шаль з такої пряжі. І Оксанка повертає мені моє життя, яке у мене було до війни. Такий самий колір, такий самий розмір. Тепер мені треба згадати схему отого листопаду, що я в'язала минулого року в мирний час. Ой, я не впевнена, що я згадаю. Ну, я вигадаю щось інше. Але це точно буде мій зв'язок з тим життям, яке в мене було до війни, і з тим життям, яке буде після перемоги. Ну, тому що всю цю красу я не зможу так швидко вив'язати. Але ви знаєте, якщо б мені сказали, що от як все дов'яжеш, буде перемога, я б, мабуть, не їла і не спала, а в'язала б.
О, Оксана і спиці мені надіслала. Так що, дівчата, в мене пряжа є, інструмент є, в мене навіть проєктна сумка є. Тому, мені терміново треба розпочинати процеси, проекти. І я ж казала, що наші дівчата, вони чарівниці, вони феї, тому що цей колір, це теж подібний до фіолетового. І я з цього теж зможу в'язати у січні, тому що у спільному проєкті «Кольоровий рік» у нас фіолетова гамма. Тому вся інша пряжа буде чекати свого зіркового часу, а з фіолетовими відтінками ми будемо працювати в січні. І це буде чудова нагода щось розпочати, тому що сьогодні саме я розпочинаю шалений тиждень. Оксаночка, дякую тобі велике за мої спогади приємні мирного життя, за те, що ти прислала мені щось нове і невідоме, щось цікаве, що ви вже в'язали, щось смачненьке, щось з догляду. Ну, все передбачила. Ти дійсно королева рукоділля. Я тобі дуже дякую. Дівчата, переходьте на канал, дивіться. По-перше, у Оксани є що подивитися з пряжі, а по-друге, в неї є там майстер-класи. Я ж досі не зв'язала перчатки, рукавички, які я хотіла давно зв'язати. І, мабуть, це треба не відкладати надалі, а розпочинати у цьому шаленому тижні. Отже, я прибираю все, крім фіолетової гамми. Отже, що у нас залишається? У нас залишається Алізе Ангора Голд Амбре Батік. Бачите, який колір? Так, кава почекає трошки. Це мені подарувала Оксаночка. Перебираємо, забираємо оцю красу, щоб було місце стартувати. Вчора я вам показувала подарунок теж фіолетовий, але трошки інших відтінків. Бачите?
Трошки раніше на Миколая мені прислала подарунок Оленка Буганова. Теж фіолетова гамма. Бачите? І отакий фіолетовий записник, в який я буду записувати всі свої фіолетові мрії. Як вам такий натюрморт? Чи це, мабуть, вже пейзаж? Отже, дівчата, і Оксана, і Оленка, і Тамара, і Еля підготували мене до фіолетового січня якнайкраще. Я знаю, що дівчата, які приймають участь у спільному проєкті «Кольоровий рік», бідкалися, що не можуть знайти фіолетовий колір. А у мене аж занадто. Ну, розпочати я встигну, звичайно, а от завершити щось я сумніваюсь. Треба щось думати. Як на мене, фіолетовий – це самий таємничий колір. Бачите, як важко його передати. І бачите, які різні відтінки. Ну, по-перше, тому що він же ж не базовий. Він складається, якщо його розкласти, його спектр, то червоний плюс синій. А в залежності від того, скільки там червоного, синього, ми отримуємо різні відтінки. Бачите, отут більше такого, скажімо так, грязно-блакитного і трошки рожевенького. І у нас лаванда. Це більше схоже, ну, плохо передає, схоже на припилену персидську сирень. Бузок, персидський бузок. А це баклажан. Бачите, він трошки віддає синіву. Ну, тому що ж не дарма ж наші баклажани звуть ще синіми. От як можна фіолетовий баклажан називати синім? Ну, якщо тільки дуже глибоко дивитись в колористику. А ще фіолетовий я вам можу зробити з двох базових кольорів, з чорного і з білого. Не вірите мені? Беремо стакан чорної смородини, додаємо цукру, перетираємо, і у вас буде фіолетове варення чи вітаміни. Бачите, який таємничий фіолетовий відтінок.
Отже, на протязі січня я буду чаклувати з фіолетовими відтінками. Не знаю, буду я брати ще якісь кольори в роботу. Здається, мені тут робити не переробити. Але перше, з чого я хочу почати шалені старти, це буде аксесуар, простий вибір. Я хочу зв'язати шапку з отакої пряжі. Шалені старти – це буде 5 днів стартів. Організувала їх Оленка Буганова. І вона дозволила не всі 5 днів стартувати, а хоча б через один можна. А можна кожного дня. От наскільки буде натхнення, сили часу, от стільки і стартуємо. Потім 2 дні в'яжемо в тиші, а наступного вівторка всі будуть вихвалятися своїми результатами. Але мої гаджети не потягнуть зібрати цілий тиждень, тому я буду випускати по днях. Отже, якщо ви бачите якийсь звіт, то значить учора у мене був старт. А якщо не бачите, значить я якийсь старт прогуляла. Домовились? Отже, от з цієї пряжі я сьогодні буду стартувати, а завтра зранку обов'язково вийду на зв'язок і покажу, що в мене вийшло. Або не завтра, післязавтра. Якщо завтра буду стартувати, то я покажу, що у мене з цього вийшло і що я стартую далі. А якщо не вийшло, значить нічого не буду стартувати, вийду через день. Що у нас буде через день? Четвер. Я вас не дуже заплутала? Та мені здається, <laughs> я сама вже заплуталась. Тому що, по-перше, я під враженням від подарунку, ну не відпускає моє минуле мене. Я хочу додому. Я хочу... Ні. Мира мені вже мало. Я хочу перемоги. Я дуже хочу перемоги. І тепер у мене думки плутаються, тому що мені здається, ну тут же ж вистачить на плечовий виріб. Уже не тільки на шаль. І що ж мені робити? Куди мені тепер бігти? Я ж планувала стартувати зовсім інше. Отак, дівчата, плануйте обережно, бо плани, вони змінюються. Буквально в процесі стартів. Не вспів стартувати, вже передумав, що стартувати. Ну, перший я міняти вже не буду. Перший фіолетовий старт мій буде шапка. Ну, по-перше, я хотіла <laughs> стартувати так, щоб не розводити довгов'язів, щоб зв'язати і і забути. Але тепер не знаю. Ну, у мене є час подумати до завтра. Оце буду в'язати шапку і думати про свої інші старти. Так, я ж не розповіла, що дівчата будуть знімати влоговий тиждень, і тільки наступного вівторка ви дізнаєтесь, що вони розпочинали, і що вони в'язали, і що їм вдалося, що ні. Бачите, які вони таємничі. А у мене від вас таємниць нема. Тому я, чесна дівушка, буду вам кожного дня розповідати, що я розпочала, вдалося мені чи ні, і як, в якому режимі, в якому ритмі пройдуть мої шальні старти. Тому що, ну, я думала, що буде 3 старти. Тепер я бачу, мабуть, 5. Я не знаю. Ну, у мене ще ж борги є. Так, я беру <laughs> паузу. Музичну паузу беру подумати, що мені стартувати завтра. Щось я дуже розхвилювалася. <laughs> Оксана, дякую, дякую. Дівчата, ви такі добрі до мене. Ви кожного дня радуєте мені, даруєте мені гарний настрій і натхнення. Тому що, крім того, що я отримую від вас подарунки, я ще отримую велику порцію підтримки, натхнення та оптимізму. Тому що, поки ми всі разом, ми єдині і ми непереможні. Дякую вам велике. Я сподіваюсь, завтра я буду більш розумна, більш врівноважена і зможу показати, по-перше, як склався мій перший старт, а по-друге, що я вирішила з другим і третім стартом і скільки їх буде взагалі. Тому до зустрічі, мої любі, до завтра. Хай у вас все буде дуже-дуже добре. Добрих вам днів, затишних вечорів, спокійних ночей і радісних і оптимістичних ранків. До завтра, мої любі!